Про що ж насправді домовились Трэмп і Путін, про що вони там насправді розмовляли на то, що нам по телебаченню показували? Які зараз наслідки будуть для України, що буде робити Зеленський, і яку головну умову видвинув Путін на цих перемовинах? Тіпа, типу, що робить? Давайте по порядку. По перше, я знаю, всіх цікавить, що це був Путін, двойник, три і так далі. Значить, перегляньте, ось Путін, який Путін, який стояв на Доріжки після самоліта, потім Путін, який вже був на перемовинах. Тобто там взагалі якийсь монгол ростом майже 170 чимості, ну якийсь подставний чисто для показухи. І ви бачили його реакції. Він же ж такий взагалі шуганий, переляканий, був неясний. Вже на перемовинах, от саме на трансляції там BBC і так далі, був, був якийсь більш міняємий Путін. Не знаю, який це двойник чи Тринік, може це і оригінальний, допустимо. Але видно, що це абсолютно дві різних людини. Далі мене здивувало те, що. Трамп, ну весь світ шоці. Трамп просто приймав терориста, який облив весь світ кров'ю. червоною доріжкою, блін йому. Американські військові йому стелили червону доріжку. Я зараз спробую найти фотку вставити. На калінах стояли американські військові, стелили терористу з Росії червону доріжку, щоб він ішов пам'ятати. Ну це невідано Просто там американці просто в вахері з цього. Потім дивіться, одна з основних умов, що на перемовинах теж там було. Офіційних, те, що ми бачили, як Трамп Путіну, да, о, як хорошо, він йому прям подлизував, він, він йому награвав, як будто би. Ух ти, як хорошо, що ми зустрілись. Путін такий молодець. Це просто жесть в очах Трампа читало, що йому посрать, скільки людей в Україні залишилось би життя, скільки там зруйновано, що взагалі відбувається? Йому головне отримати, просто от він хоче. Отримати премію за премію міра. Я забув маймандаля. Напишіть в коментарях, якого це премія я забув, як називається премія міра. Він хоче її отримати, і все просто галочку собі поставить. Поняли? Його абсолютно не цікаво, що з нами з українцями, що відбувається і так далі. Йому головне будь при рулі, що він рішив цю проблему, хоч на тиждень, хоч на два тижні. По барабану далі. А головна умова Путіна зараз, яка була. Вони ж там типу, ні до чого не домовились, крім того, що Україну поділить. От. Головна умова Путіна була зробити російську мову в Україні офіційною або обов'язковою вивченням в школах, в закладах і для викладання в, школі, в школах, в навчальних закладах і так далі. Коротше, всі всі ті. Хто там ссорится з кастрюлі на голові, чин з кастрюлі на голові, хто там проросійський, не проросійський. Якщо ви думаєте, що а какая разниця, типу, я про це вже знімав в відео. Російська мова в Україні це один з основних якорей, за які Росія може зачепитися і сказати, це наш народ, братський народ, ми йдемо його захищати, там русскоговоряще, ми будемо воювати за наших. Тобто, здавалось би, такі невеличкі, типу, ну мову добавте. Ну, що вам важко, ми ж друзями, браттями поміримося, да, кучу людей там, е, щоб не заблокували, кучу людей життя позбавили, щось там е, да, зруйнували вам дуже багато сел, міст, взагалі, декотрі просто стерли з лиця землі, їх тепер немає. Ну так, російську мову добавте і все, і ми подружимося. Поняли? Тобто, українці.